Всім привіт! З вами Міша. І вже вийшов новий пілот нового мультсеріалу «Район газових ліхтарів» від нової студії Глітч. Але що ж це за студія? Чому зараз такі їх проекти, як «Дивовижний цифровий цирк» чи «Дрони-вбивці» так хайпують? Давайте розбиратись. Буде дуже цікаво. Беріть печиво. Ну а я почну. Все почалося сьомого травня дві тисячі одинадцятого року, коли тайсько-австралійський хлопчик Люк Лердвічагул у тринадцять років створив свій перший ютуб-канал ес ем джей фор. На ньому випускалися анімаційні комедійні вставки, пов'язані з Супер Маріо. У дві тисячі шістнадцятому старший брат Люка, Кевін, побачив потенціал для створення бізнесу навколо каналу і приєднався до серіалу як штатний сценарист і продюсер. двадцять четвертого травня дві тисячі сімнадцятого року на каналі ес ем джей фор Люк випустив відео, в якому повідомив, що була створена компанія Glitchy Boy. Пізніше його перейменували на Glitch Productions. І потім, шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, вийшов їх перший повноцінний мультсеріал «Метаранер». Цей мультсеріал пізніше обзавівся спін-оффом «Ультрастрибокманія», який вийшов вже на ютуб-каналі Glitch Productions четвертого вересня дві тисячі двадцятого року. Але далі пілоту діло не пішло. Але у дві тисячі двадцять першому році Glitch залучили на роботу Ліама Вікерса. Можливо, ви бачили його роботу Cliffside. Він приніс у студію свій власний проект «Дрони-вбивці». І двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року Glitch випустили пілотну серію дронів. До речі, на сьогодні цей мульт був повністю завершений. Але й це ще було не все. У дві тисячі двадцять третьому році Glitch випустили пілот дивовижного цифрового цирку. І це набуло такого хайпу в свій час. Хоча, якщо чесно, я не дуже розумію чому. І зараз у Глітчів ще купа проєктів. Тільки нещодавно вийшов «Район газових ліхтарів», а там ще в майбутньому рицарі Гвіневри вийдуть. До речі, займається цим мультом Дана Терас, аніматор Gravity Falls, режисер нових качиних історій і автор Совиного дому. А тут ще й Netflix пропонує фінансування в обмін на трансляцію мультів студії Glitch. Задумайтесь, багатомільярдний Netflix фінансує студію двох звичайних молодих ютуберів. Це я вважаю дуже круто. Колись саме Netflix експериментував з форматами. Саме Netflix був першим стрімінговим сервісом до всіляких Disney Плюсів і Максів.
Саме Нетфлікс з їх серіалами по Дердевілу і Карателю принесли супергеройку дорослий рейтинг ще за декілька років до виходу першого Дедпула. І зараз щось подібне робить і студія Глітч. Студія, яку створили два брати-ютубери. І це особисто в мене вселяє надію на те, що я роблю мультики не просто так. Можливо, у мене теж вийде створити свою студію. Глітч в цьому плані дуже надихають. Надихають інших творити. А це найголовніше. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!